Фонд держмайна провів аукціон з приватизації колишнього Кам'янського спиртогорілчаного комбінату біля Черкас. За єдиний майновий комплекс підприємства, яке не працює з 2010 року, запропонували 7,78 мільйона гривень. Йдеться на сайті Prozorro Продажі. Свого часу це було велике підприємство потужністю 5,5 тисяч декалітрів за добу. На торги прийшов один покупець – товариство «Агро Магнус». Кам'янський спиртзавод має понад 9,7 мільйона гривень кредиторської заборгованості. На все нерухоме майно накладено арешт, а у Державному реєстрі земель відсутні записи про реєстрацію документів на 87 гектарів землі підприємства. Переможець аукціону, якщо він заплатить за об'єкт, повинен буде протягом 6 місяців погасити борги із зарплати та перед бюджетом і не звільняти в цей період працівників.